Доброго дня, дітки! Сьогодні я вам хочу загадати загадки про зиму. Але спочатку ви мені скажіть, яка буває зима? Так, зима морозна, зима сніжна, зима весела, зима люта. Зараз ви переглянете невеличкий відеоролик, я вам потім загадаю загадки про зиму.
Ох, і гарно нас привітали чарівні пори року. Зима снігом і хуртовиною, весна сонечком і співом пташок, літо буйною зеленню, осінь барвистим листопадом. От тільки тітонька зима дуже бідкалась, що неслухняна хурделиця замила дорогу до її оселі, і ви не погостювали досхочу у льодяному палаці. Так уже горювала, що й бурульки розплакались. Довелось їх заспокоювати й вгамовувати, щоб льодяний палац не розтопився від сліз. Малята, а давайте влаштуємо зимі сюрприз і завітаємо у її хороми. От вона зрадіє. Вдягайтеся тепліше та гайда відгадувати загадочки про зиму.
Наче пух білі пір'їнки з неба падають. Хто це, дітки? Так, вірно, це сніжинки. Слухайте другу загадку. Морква, ніс, в руках патик. Двір прикрасив. Ну хто це, дітки? Вірно, сніговик. На гілячі балагур, красень птах зими. Хто це, дітки? Так, вірно, снігур. Під ялинкою пакунок новорічний. Хто це, дітки? Так, вірно, подарунок. Де галявина й пеньочок зазвенить до нас. Дзвіночок. Так, вірно, дітки. Ви дуже гарно попрацювали. До зустрічі, малята, любі хлопчики і дівчата.